Вітаю, панове! Темою нашого сьогоднішнього заняття буде використання ефектів у середовищі OpenShot Video Editor. Запускаємо дане середовище. Далі безпосередньо підтягуємо вгору наші доріжки, де ми будемо розміщувати звукові файли, відеофайли і тому подібне. Далі давайте з вами імпортуємо файли. Для цього натискаємо імпорт, вибираємо робочий стіл, OpenShot Video Editor, виділяємо усі файли, це в нас заготовки чотирьох відеозаписів і звуку, і натискаємо відкрити. Після цього давайте розмістимо наші відеозаписи. Для цього перше у нас іде весна, а далі буде йти у нас літо. Як ми бачимо, літо трішки більше, тому вибираємо інструмент ножниці і безпосередньо обрізаємо шматочок літа. Ось так вимикаємо інструмент ножиці, виділяємо і натискаємо Delete. Далі в нас буде йти осінь, Autumn. Лишаємо без зміни. І далі в нас буде йти зима, Winter. І додаємо зиму. Знову таки беремо інструмент ножиці і трішки обрізаємо нашу зиму. Так, вимикаємо ножиці і видаляємо зайвий компонент і перетягуємо відповідно, щоб у нас було єдине ціле. В принципі, готове. Чому ми додали саме на, не на саму вищу доріжку, а трішки нижче, побачите трішки пізніше. Наступним етапом нам із вами потрібно взяти і вимкнути звук безпосередньо у відео. Для цього клацаємо правою кнопкою мишки, гучність, увесь кліп, беремо нуль. Наступний відеозапис, знову таки гучність, увесь кліп, беремо нуль. Далі наступний відеозапис гучність, увесь кліп, беремо нуль. І наступний відеозапис гучність, увесь кліп, і беремо нуль. Так, готово. Далі додаємо наш аудіофайл. Ось ми його перетягнули, додаємо в нижню частину. Далі беремо інструмент ножиці і по закінченню нашого відеозапису розрізаємо наш відеофайл і видаляємо зайву частину. Вмикати на програвання я не буду по тій причині, що в мене звукова карта конфліктує з OpenShot і вона не відтворює звук. У підсумковому е, файлі звук у нас такий з вами буде. Е, далі переходимо до ефектів. Які в нас є ефекти? В нас є відеоефекти і в нас є аудіоефекти. Відповідно, давайте перед цим ще з вами використаємо переходи. Заходимо у переходи і вибираємо ті переходи, які ми хочемо використати. Давайте, я не знаю. Давайте я спробую використати переход туман. Ось так, раз.
Так, е, далі наступний терем, е, перехід у нас буде фрактал два. І наступний перехід у нас буде, не знаю, що буде, давайте візьмемо вихор три. Далі, коли ми з вами беремо переходи, вони у нас займають певний розмір відеофайлу, тому слід пам'ятати, що перехід не потрібно там робити сильно великий. І саме краще його в підсумку взяти ось так, перемістити мишкою на два безпосередньо відеофайли. Ось все. Переходи ми додали. Далі давайте додамо певні ефекти. Давайте візьмемо певні відеоефекти. Е, візьмемо, візьмемо, візьмемо. Давайте зсув кольорів, але для цього давайте візьмемо ножиці і ще порозрізаємо трішки наші безпосередньо відео фрагменти на менші кусочки, на які ми будемо додавати безпосередньо ось ці спецефекти. Так. Все, вимикаємо ножиці і давайте безпосередньо на перший шматочок ми додамо відтінок. Для цього ми просто перетягуємо мишкою. На другий шматочок ми додамо зсув. На третій шматочок ми додамо стабілізацію, хоча не хочу, пікселями теж. Давайте смуги візьмемо. Ось так. І ще на один кусочок ми візьмемо хвилю. Є. Це ми з вами використовували безпосередньо відеоефекти. Тепер стосовно аудіоефектів, тут так же само використовується. Можна використати затримку, що говорить робот. Давайте ми так само використаємо інструмент ножиці і розріжемо на декілька фрагментів на звуковий файл і застосуємо різні ефекти до нього. Тобто через певну кількість безпосередньо часу. Давайте перший ми візьмемо відлуння, так же само перетягуємо, накладаємо, додаємо. А наступний у нас нехай буде, ну що там, робот, так, сюди. Додали ефект. І далі безпосередньо той ефект, який ми хочемо використати, це додати там певні шуми. Добре, ми не будемо їм користуватися в підсумку, тому що якщо ви захочете, ви потім самі собі це все добавите. Також до ефектів у нас можна додати там певні емодзі. Емодзі — це у нас смайлики. Давайте знайдемо якийсь смайлик, подивимося, які вони тут є. Ну, відповідно, вони є різноманітні, не знаю. Давайте візьмемо, наприклад, смайлик зі, зі, зі сніжинкою якоюсь. М-м-м. Давайте з планетою візьмемо, ось він. Для того, щоб додати смайлик, його просто перетягуємо і безпосередньо ми можемо його розмістити на весь екран. Тобто, щоб він у нас був абсолютно всюди. Давайте зменшимо його, щоб він у нас з'являвся десь лише на початку. Ось таким чином.
Ну що ж, давайте зараз із вами безпосередньо візьмемо і збережемо наш файл фільму. Для цього натискаємо меню файл, експортувати проект, експортувати відео. Далі вам потрібно налаштувати роздільну здатність відео. Якщо ви будете це робити в ліцеї або на комп'ютерах, які є у вашому закладі, раджу лишити цей формат, що тут є, тому що там слабкі комп'ютери і відповідно буде паршиво. Я візьму трішки краще і якість максимально високу. Так, далі нам потрібно вибрати, куди ми зберігаємо. Я хочу на робочий стіл. І давайте безпосередньо запустимо експортування відео. І маємо на робочому столі безпосередньо файл проекту, який ми з вами створили. Давайте його запустимо і подивимося, що там є. Ось в підсумку ми отримали ось такий відеофайл. Як ви бачите, він містить невеличкі косячки, зокрема, це косяки переходу безпосередньо та ті об'єкти, які ми розмістили. Наприклад, наш з вами звук має запрограмовану картинку зображення, яка безпосередньо відображається, і вона там, де у нас використовуються якісь ефекти переходу і тому подібне, з'являється і косячить наш відеофайл. Ну, в принципі, на цьому буде все. Всі базові функції і ефекти я вам показав. Дякую за увагу. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім до побачення.